Світовий змій. Він виходить вночі на калиновий міст, бо чує своїм віщим чуттям: сьогодні опівночі тут проїде царевич Іван, той єдиний, кого змій приймає всерйоз і кого він боїться. А калиновий або клиновий мости – це мости між життям і смертю, ворота між світами. Ніхто не може оминути цей перехід. Єдиний шлях в інші виміри. В усіх казках, що розповідають про потойбічні мандри героя, зустрічаються чарівні ріки, моря і мости. У символіці сновидінь міст – символ переміни, якоїсь небезпеки, перешкоди. Перехід на другий берег в казках і в сновидіннях означає подолання самого себе, своєї слабкості, страху перед життям. В казці він завжди віщує битву зі змієм, бо саме змій і є сторожем казкових мостів. У змія три тіла. Він спершу з'являється як триголовий, на другу ніч як шестиголовий, на третю ніч як дванадцятиголовий змій. Бувають ще варіанти дев'ятиголовий і двадцятичотириголовий. Це вже, так би мовити, повний спектр сили світового змія. Щоби глибше зрозуміти значення символу, розглянемо його образи в мірах різних народів. Тому що образ змія найбільш поширений і найбільш універсальний у світовій міфології. Шеша. Так називають його в давно, в давньоіндійській міфології. Він згорнувся щільним кільцем і тримає на своєму тілі землю. Вона спить на його спині, як безтурботне дитя, адже він володар вод світобудови, кільце сили довкола маленької планети. Подібні світові змії, що обвивають своїми тугими кільцями землю, відомі також у скандинавській і єгипетській міфології. Індійські міфи розповідають також, що тіло змія Шеші – це лоно бога Вішни. Він спить до часу, поки не прокинулося темне тіло Шеші, а коли його могутні кільця стиснуть землю і поглинуть первісною тьмою, Вішну прокинеться, щоби створити новий світ. В образі змія Апопа, що кожного ранку вступає в битву з сонцем Ра і щоразу терпить поразку, бачили воротаря підземного царства єгиптяни. Вселенський змій – це первісний морок творення, у якому народжується зернятко нового світу, нащадо, нун, хаос.
А слов'янська міфологія представляє зміїв як багатоголових сторожів між світами. Вихід із тривимірного простору стереже триголовий змій, на межі між шостим і сьомим небесами шестиголовий змій і так далі. Складається враження, що кількість голів змія вказує на певну числову мірність світобудови. Кожна змієва голова як тунель проходження на вищий рівень енергетичної і духовної ієрархії. В найстаршого змія найбільша кількість голів. Але в українській казці змій ніколи не перемагає істинного героя. Може поражати його, навіть позбавляти тіла, але остаточна перемога завжди за людиною, що бореться за своє панування в земному світі. Змій тільки випробовує силу героя. Той, хто намірився піднятися в інші світи, повинен бути сильним, як ніхто інший. В наших казках змій має ім'я – Горинь або Горинич. Чи тому, що живе він в горі, чи від його природи, палахкотіння жаром, горіння внутрішніх сил. Горинь стереже джерела з водою. Спокон віків існували звичаї, пов'язані із задобрюванням змія, оскільки він символ родючості. Напевно, і казковий мотив про принесення в жертву молодих красивих дівчат з тих давніх часів, коли люди такими ось жертвами боролися з посухою, просили про врожай. Змій на мосту – вічний символ розділення і в той же час єднання неба і землі у свідомості людей. Адже коли після рясного дощу спалахує яскравий сонячний промінь, над ріками зависають семибарвні райдужні мости. Це найдавніший і найпривабливіший образ змія-воротаря на мосту між небом і землею. Коли наступала весна, в нас в Україні дівчата водили хороводи і грали в гру під назвою «Ворота». Одна група молодих людей ставала проти іншої і співали «Воротари, воротари, відкрий нам ворота». А воротар просив викуп, він хотів тільки молоду дівчину. Цей воротар дуже нагадує давньоіндійського дракона Врітру, що не бажає випускати на волю весняну воду, силу оновлення світу. Тільки молода царівна може розтопити холодне серце дракона. Звичайно ж, всі ці ігри, міфологічні історії, казки розповідають про символічне, віртуальне жертвоприношення життєвої енергії силам застою. Цими віртуальними містеріями приводилося в рух могутнє кільце світового змія, колеса світобудови. Адже цей світ може змінювати, рухати, перебудовувати і робити кращим тільки людина, істинний царевич Всесвіту. Але людина, щоб перемогти змія, повинна навчитися в нього не тільки хитрості, але й мудрості.
Змія завжди вважали символом потаємних знань, магічної влади над природними явищами, адже це він звив своє кубло прямо в корені світового дерева, як хранитель життєвих вод, вогню земного і небесного, символ родючості, сили й мудрості. От він хто, змій світовий. Той, тому його вшановували і боялися, адже сила і знання – це поняття, які можуть дзеркально відображати як уліво, так і вправо, як у бік правди, так і в бік кривди. А по вертикалі, як ми вже говорили, віддзеркалення сили змія несе в собі як життя, так і смерть. Змій в казках найчастіше виступає в ролі сина Баби Яги. Він, по суті, її двійник в чоловічій іпостасі. Його внутрішня природа така ж мінлива і полярно антагоністична, як і природа Баби Яги. Тому образи змія або дракона в казках дуже різноликі. Він страшний, підступний, він може все спопелити своїм смертоносним жаром, поневолити людський рід і підкорити собі світобудову темного демонічного, темною демонічною силою. Але, будучи приборканим волею людини, змій стає її вірним помічником і сіменем життя. Казка про небесних ковалів Кузьму й Дем'яна розповідає про те, як вони присмирили світову змію, очистивши її вогнем, перетворивши її тіло в родючий ґрунт. Панування над силою змії – це панування над стихійними силами природи. В казках часто зустрічаємося з мотивом поглинання води змієм чи зміїхою. Наздоганяючи втікачів, змія випиває море, яке має здатність самовідтворюватись навіть з однієї крапелини. Таким чином, вона хоче поглинути в собі всі породільні води світу, але це змії не вдається. Вона лускає, і її тіло розтікається по землі безліччю річок. Казка підказує, що саме, саме осмислена, свідома діяльність людини в цьому світі повинна повелівати хаосом життєвих енергій, що вирують у невпорядкованому світі первотворення. Тому на побутовому рівні хлібороби вважали добрим знаком, коли на полі поселявся змій, вуж. Він був сторожем поля, його опіка приносила господареві добрий врожай. Якщо ти ще не втомився від розмови про зміїв, розповім тобі притчу на цю тему. Якось селянин помітив на своєму полі змія. Він порадів цьому і наступного дня приніс, приніс йому молока, налив в миску і поклав поряд із ніркою. Ще наступного дня був приємно здивований, коли знайшов в порожній мисці золоту монету. І з того дня в них повелося. Людина приносила молоко, а змій дякував золотою монетою. Розбагатів селянин, господарство завів, Син у нього виріс, і от якось довелось йому поїхати в місто по справах. Послав він свого сина в поле і наказав покласти миску з молоком біля зміїної нірки. Побачивши в мисці золоту монету, син подумав: якщо цей змій щодня виносить по золотій монеті, то скільки ж їх там під землею? Навіщо чекати, поки він витягне одну? Уб'ю змія і всі монети відразу заберу собі. Адже це розум так йому підказав. Вдарив він змія палицею, а той вкусив хлопця. Хлопець помер від зміїної отрути. Минув час. Довго сумував чоловік за своїм сином, але от наступила весна, і знову вийшов він в поле. Згадав стару дружбу, покликав змія і каже: «Прости мене, мій син був неправий, і тому він вмер. Але що було, те було. Давай все забудемо і почнемо, як раніше, жити в дружбі». Ні, відповів йому змій, жити в дружбі ми більше не будемо, бо я ніколи не забуду удару палиці, а ти не забудеш, що через мене втратив сина. Ось така сумна притча про те, як людина поступово втрачала довірливий зв'язок із світом природи через свою жадібність, хитрощі, користолюбство, словом, через кривду, якою вона підмінила правду у своїй свідомості. Поступово людина перестала бути зрозумілою всім живим створінням, відмежувалася від тих, від них і стала чужинцем у тому царстві природи, яке було призначене Творцем як її володіння. Так, світ поліфонічний, у ньому немає насправді чітких меж між кольорами енергії, між добром та злом, життям і смертю. Адже навіть у цій притчі син селянина не вмер би тілом у розквіті життєвих сил, якщо би дух його, любов до світу не були вже мертвими. Він сказав собі, як змій-спокусник, я вб'ю змія, і в мене відразу буде багато грошей. І за це не треба платити подякою. Як сказав колись змій-спокусник у біблійному міфі, з'їж ці плоди, і ти не вмреш. Насправді, смерть війшла в тіло людини ще тоді, коли вона засумнівалася в чистоті істини свого Творця, коли повірила, що він може говорити неправду. І тільки правда вас вільними зробить, навчав своїх учнів Христос. Тому казка вперто акцентує на полярностях буття. Вона чітко розділяє правду і кривду, вчить бачити, бо чого може, до чого може призвести маленька кривизна в мисленні і свідомості людини, маленька несправедливість стосовно інших істот у цьому світі. Є багато казок про те, як змії наділяли героя магічною силою, а головне – вмінням розуміти мову всіх живих істот. Українська казка «Притча гадюка» розповідає про те, як один раз чоловік підпалив копицю сіна побачивши в ній змію. З вогню виповзла біла гадюка і перетворилася в гарну дівчину. Почала вона просити не вбивати її, пообіцяла стати його дружиною та навчити премудростей життя. Але вона поставила одну умову – ніколи не називати її гадюкою. Зверни увагу на цю деталь в казці. Слово є кодом. У слові «гадюка» матриця сутності перетворен... перетвореної змії. Поки чоловік називав її людським ім'ям, вона тілесно є людиною. Але одного разу вийшов чоловік в поле, подивився, як майстерно його дружина сіє, доглядає поле, як підкоряється її волі все живе, і сказав сам про себе – гадюка є гадюка. І в одну мить його дружина знову стала змією. І назавжди покинула його, залишивши магічну здатність розуміти мову тваринного світу. Жінка, що вийшла з гадючого царства, скинула із себе його оболонку, але зв'язок із тим іншим світом повністю не переривається. Пригадаймо казки «Кривенька качечка», «Царівна жаба» та ряд інших, у яких через свою оболонку, через хустку повітруля і вівчар, жінка підтримує зв'язок із тим світом, з якого прийшла і до якого повертається. Повітруля стає вірною дружиною вівчара, але якось випадково знаходить свою хустку, медіатору між світами, і повертається до своїх сестер повітруль. Чи добровільне це повернення? Швидше всього, ні. Спрацьовує контакт, героїня підкоряється певному закону, і її суджений змушений долати неймовірні випробування, аби знову і вже назавжди повернути дружину в білий світ. Чи не йдеться тут про те, що, поєднавшись, чоловіче і жіноче начала стають єдиним цілим, і протиставлення їх руйнує цілісність, порушує закон гармонії світу? Казки про перевтілених жінок завжди мають в собі щось трагічне, пробуджують відчуття вічного внутрішнього протистояння різних вимірностей і начал життя, які в той же час складають і його цілість. А якщо узагальнити образ казкового героя та побачити в чоловікові, котрий винищував змій, прадавнього героя-змієборця, то врешті-решт був подоланий ними тими знаннями, які возвисили його в гордині, але не зробили щасливим рід людський. У народних заклинаннях, замовляннях від різних хворіб називаються імена білих змій, володарок зміїного царства, адже тільки вони мають владу повелівати всіма силами підземного світу, виганяти з тіла духів немочей тілесних. В одній з казок розповідається про чесного хлопця, який завдяки чарівному персню одружився з царівною, але вона вивідала його секрет, крала перстень, хлопця наказала осліпити і кинути в колодязь, аби його там гаддя пожерло. Кинули парубка в криницю, позлазились гади, а найстарший гад і каже: відійдіть від цього всі, від цього хлопця всі.
А, і аби того хлопця ніхто навіть не зачепив, бо він в своєму житті нічого злого не зробив. А ти, хлопче, полежи цей мур і будеш ситий. Тебе звідси витягнуть і будеш жити. От ішли тією дорогою чумаки, сіли біля криниці та почули, що там хтось стогне, побачили парубка та витягли. Як бачиш, іноді навіть в гада більше співчутливості, відчуття справедливості, ніж в царівни. Цей світ не підвладний людському розуму, і людині таки доведеться зрозуміти, що сили Всесвіту треба не підкоряти собі, їх необхідно приймати на рівних, з повагою до могутності та мудрості, якою наділив Творець кожне створіння. Куди поділася б сила і міць казкових богатирів, якщо б не доводилось їм боротися на калинових мостах зі зміями, прориваючись свідомістю в інші виміри буття, відкриваючи нові царства, перетворюючи світ, чи оцінили б їхні старання прекрасні і сильні королівни царівни? Адже казкові бої – це випроба сили, це завжди битви зі своїми власними слабкощами, зі своїм невіданням, непевністю перед визначеністю долі. І кожна перемога в битві зі змієм – це здобування вогнених язиків, нових ключів до розгадок таємниць світу, своєї власної сутності. А хто пізнав самого себе, той пізнав таємниці Всесвіту. Казка постійно наголошує нам, що люди легковажно ставляться до таємниці слова, до його магічної сили. Слово, яке вилітає з серця людині, людини в повноті її почуттів та емоцій, збувається блискавично, як удар магічною хусткою чи рушником. І в казці «Гадюка», про яку ми згадували, і особливо в казці про сімох братів Гайворонів, показано цю блискавичну матеріалізацію слова. Як тільки мати прокляла синів, щоби стали гайворонами, так вони вмить випорхнули з рідного дому. Скільки б жінка не розкаювалась, не переконувала себе, що слово злетіло з уст мимовільно, але серце вчинило присуд. У народній звичаєвій культурі особливо наголошується на полярності материнського слова. Материн проклін в могилу заганяє, а материнська молитва із моря виймає. І думка людська цінується не менше. В казці «Іван Богодавець» герой посилає думку трьом дідам, які вмить на неї реагують. Але послухай спершу, чому діди проявили таку велику довіру до героя? І що то за діди були? Ось як про це мовиться в згаданій казці. Пішов Іван, коли це бачить хатка. Він до тієї хатки молитву сотворив, старий дід відчинив. Слухом чувати богатиря Івана Богодавця в вічі видати, куди тебе Бог веде? Іду на острів, на котрому камінь і дуб, а на дубі гніздо, а в гнізді качка, в качці яйце, а в яйці душа бездушного костія.
Іди ж, нехай тобі Бог допомагає. Прийдеш до моря, пом'яни мене, сказавши, пом'яни, Господи, того діда, що у нього першу ніч ночував. Пішов далі. Зустрілась йому друга хатка, і там дід його переночував та просив пом'янути, як прийде на острів, а далі й третього діда зустрів. От прийшов на острів, пом'янув діда, в котрого першу ніч ночував, як ударив мороз великий, так море й замерзло. Він і перейшов. Приходить до дуба і бачить, що сидить качка, та не може її дістати. От пом'янув другого діда, і стала така спека, що качка впала додолу та й зомліла. Він роздер її, взяв яйце і пішов до моря обмивати. Тут яйце в воду впало. Тоді пом'янув Іван третього діда, як налетів вітер, море завирувало і винесло йому яйце. Заховав те яйце і знову пом'янув першого діда. Знову море взялося льодом, він і перейшов. Сподіваюся, дорогий читачу, ти вже зрозумів, кому відкривається сила думки і сила слова. Думаю, десь глибоке, глибоко в підтексті казки є ще не одне велике откровення про тайне співжиття людини із природою. Мовою наділена тільки людина. Якщо її слово чисте і відповідає правді серця, то кожне створіння, чи звір, чи комаха, чи рослина, розуміють людське слово та підкоряються йому. Людина забула, як повелівати і творити словом, бо воно стало кривим віддзеркаленням того, що віщує її глухе серце. Простіше кажучи, стало брехнею. Природа брехні не розуміє, і вона відвернулася від людської фальші. Хіба що в ненависті людина залишилася спонтанною, правдивою, тому збувається материнський проклін. В народі вважається, що материнський проклін не стирається, він переходить із долі в долю, з покоління в покоління. Зрештою, це підтверджують казки, які ми розглядали про те, як герої ходили до сонця, як воно давало відповіді на питання істот чи людських душ, що відбувають покарання за содіяне зло. А треба, щоб усе було навпаки, щоб людина була правдивою у своїй любові і відкритості до світу. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.